Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист нам казка. Світом казки мандрувати я запрошую усіх. Буде вам усім цікаво, будуть жарти, буде сміх. Станете чарівниками, знайдете ви глек добра. Тож всі очі закривайте і у казку вирушайте. Друзі, чи любите ви казки? Як ви гадаєте, де можна побачити казку? Ну, звичайно ж, у кінотеатрі, по телевізору, в театрі або по комп'ютеру. А що таке театр, хто знає? Молодці, це велика красива будівля, де виступають артисти. Існують види театру – пальчиковий, тіньовий, ляльковий театр, рукавичок, театр маріонеток і магнітний театр. На чому можна потрапити у світ казок, як ви гадаєте? Ой, діти, у мене є чарівна скриня. Я її відкрию, і ми потрапимо в світ казки.
Вітаю вас, діти! Я казкова королева. І щоб вам потрапити до країни казок, вам необхіден чарівний клубочок. Але я його віддам тільки тоді, коли ви виконаєте моє завдання.
Зараз на екрані будуть появлятися герої казок. Зобразіть мімікою, який це герой – добрий, злий чи засмучений. І поясніть, чому ви так вважаєте. Наприклад, коза Дереза зла, вона кривдила героїв казки. Кривенька качечка добра, вона турбувалася про старих людей, допомагала їм. Солом'яний бичок добрий, допомагав дідусю і бабусі. Двоє жадібних ведмежат. Вони були жадібними, невихованими. Молодці малята!
Які ви розумні, як багато казок ви знаєте. Ось, тримайте чарівний клубочок.
Вирушаємо у казку за клубочком, промовивши чарівні слова. Повторюйте за мною. Ти котись, котись, клубочку, попереду у лісочок, покажи малятам нашим, як у казку попасти.
Малята, подивіться, наші персонажі з казок розгубили свої речі. Потрібно впізнати предмет і сказати, з якої вони казки. Сир. Молодці, із казки двоє жадібних ведмежат. Котик. Молодці, пан Коцький. Рукавичка. Ну, звісно, із казки рукавичка. А ріпка? Із казки про ріпку. Пучок соломи. Розумнички, із казки солом'яний бичок. А глечик з вузькою шийкою. Лисичка та журавель, молодці. А це борошно. Молодці, із казочки про колобка. А червона шапочка? Ну, звісно ж, із казки про червону шапочку. А зараз давайте трошки відпочинемо. Запрошую вас на веселу фізкульт-хвилинку. У темному лісі є хатинка, стоїть задом наперед. У тій хатиночці старенька баба Яга живе. Ніс гачком, великі очі, немов жарини горять. Ух, яка сердита! Діти, а ви любите слухати казки? Хто вам розповідає казки? Чи хочете ви сьогодні скласти нову казочку, переробити її із старої? У мене є чарівний клубочок. Я його візьму та почну розповідати казочку. А потім ви продовжите за мною. Згодні? Молодці! Слухайте уважно. В одному невеличкому містечку жили-були дід та баба. Вони мешкали на дев'ятому поверсі великого будинку, і запропонувала баба діду зробити... Придумайте, що було далі. Ой, які гарні казки у вас вийшли! А скажіть, які у вас улюблені казки? Чим вони вам подобаються? Чого вчать вас казки? Ось і добігла завершення наша подорож. Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Бувайте, малята!